Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Є декілька важливих новин, які вартують вашої уваги. По-перше, Євросоюз зараз готує рішення на рівні всієї Європи. Європейський Союз зараз серйозно обговорює можливість зупинки дії тимчасового захисту для українців. Також обговоримо вибори в Україні і попередження Марко Рубіо для влади України. Отже, схоже, Європейський Союз готується зараз до неприємного сюрпризу для мільйонів українців за кордоном. Мова йде не просто про бюрократію, ви розумієте, а на кону соціальна допомога, житло, статус і навіть право на перебування. Що, друзі, сталося, чому вже зараз готують сценарій повернення українців додому? Наприклад, в Німеччині вже стартували певні зміни. Ви знаєте, що партії нової коаліції вже домовились про скорочення допомоги для українців, які приїхали після квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо у вас є квартира чи машина на батьківщині, це можуть враховувати при наданні допомоги. Це означає, що політика стає більш суворою і країна вже не готова, безумовно, так скажемо, підтримувати новоприбулих біженців. Євросоюз також готує рішення на рівні всієї Європи, і відомий портал, як я казав, E U Observer, повідомляє, що Європейський Союз серйозно зараз обговорює можливість зупинки дії тимчасового захисту для українців. Усе через те, що на горизонті переговори про припинення вогню, і якщо такий сценарій, ми розуміємо, стане реальністю, то мільйони українців в Європейському Союзі можуть втратити правовий статус у Є С. Польща, Чехія, Словаччина, країни починають діяти самостійно. Польща, наприклад, планує запровадити тривалий дозвіл на проживання для тих, хто побув у Україні понад рік, але не терпить туризму, тобто українців, які постійно їздять туди-сюди, їх розглядають з підозрою. Чехія обіцяє п'ятирічний дозвіл на проживання, але тільки для тих, хто працює та має дітей у школі. Жодних нових тимчасових заходів після війни в Чехії не буде. Словаччина, Італія, Австрія, Естонія та Латвія також готують довгострокові рішення, але не для всіх. Тобто ключове питання, чи залишиться захист у дві тисячі двадцять шостому році і для кого саме. Бо вже сьогодні видно, що країни Є С діятимуть кожна по-своєму. Що відбувається з допомогою? Німеччина – це п'ятсот два євро зараз для одиноких дорослих, чотириста п'ятдесят один євро для партнерів, від трьохсот вісімнадцяти до чотирисот двадцяти євро для дітей. Безкоштовна медицина, навчання, інтеграція на ринок праці. У Польщі це програма «Сім'я вісімсот плюс», медичні послуги в Польщі, соціальна допомога збережені до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але новим заявникам буде складніше Вводять також інтерв'ю та додаткові перевірки. Як висновок, загальна тенденція ми бачимо очевидна. Європа готується до перехідного періоду від війни до миру і разом з цим від підтримки до адаптації українців. Українці більше не розглядаються як тимчасові гості. Потрібно буде визначатись або інтегруватись, це робота, навчання, мова або готуватись до повернення. І навіть якщо війна закінчиться, це не обов'язково буде хороша новина в короткостроковій перспективі, бо частина підтримки може просто зникнути. Будемо слідкувати за цими змінами, адже вони можуть торкнутись кожного українця за кордоном. Це важливо бути об'єднаними в інформаційному просторі. Ну і давайте обговоримо декілька важливих новин для українців з Європи. Наприклад, Білий дім може припинити спроби виступати посередником у мирній угоді між Москвою і Києвом. Ви знаєте, що зараз на порядку денному також тема виборів в Україні, зміна президента країни. Юридичні та реальні обставини зараз не дозволяють Україні провести президентські вибори під час війни. Про це, до речі, в інтерв'ю іспанському виданню El País заявив голова Центральної виборчої комісії України Олег Діденко. За його словами, навіть якщо між Р Ф та Україною буде досягнуто припинення вогню, на підготовку до виборів знадобиться щонайменше три місяці. Але головне зараз це просто небезпечно. Вибори під час війни, каже він, це ризик для безпеки, ігнорування демократичних стандартів та е, небажання піддавати людей небезпеці, наголошують у Ц В К. Головна юридична причина, друзі, це воєнний стан, який напередодні був знову, ви знаєте, продовжений. Діденко заявив, що після завершення війни Україна зробить усе можливе, щоб у найкоротші строки організувати вибори нового президента, щоб у жодного з партнерів чи опонентів не виникло враження, що Зеленський чіпляється за владу. Тобто, як висновок, вибори в Україні – це не лише політичне питання, а й питання безпеки. Світ уважно стежить, ми бачимо, чи може Україна зберегти демократичний курс навіть у таких складних умовах. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Попередження від Сполучених Штатів для влади України: Білий дім припинить спроби виступити посередником у мирній угоді між Москвою і Києвом, якщо протягом кількох днів не з'являться явні ознаки того, що е, вона може бути досягнута. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, виступаючи в Парижі, до речі, після зустрічі, ви знаєте, з європейськими та українськими лідерами. Рубіо повідомив, що президент Дональд Трамп, як і раніше, він зацікавлений у в цій угоді, але у нього багато інших пріоритетів у світі, і він готовий переключитись на інші питання, якщо після закінчення російсько-української війни не буде ознак прогресу. Давайте затронемо тематику торгівельних війн. Зараз торгівельна війна, ми бачимо, зайшла в глухий кут. Китай висуває вимогу Трампу Напруження між Сполученими Штатами та Китаєм зростає, Пекін виставляє чіткі вимоги команді Трампа, саме тому політично зараз і торгівельна війна опинилась у глухому куті. Західні медіа, до речі, повідомляють, що Китай готовий до діалогу, але лише після того, як Білий дім припинить образливі заяви на адресу К Н Р. За даними Bloomberg, у Пекіні впевнені, що подібні висловлювання не могли лунати без згоди самого Трампа. Міністерство торгівлі Китаю також висунуло офіційну позицію. Підвищення тарифів було ініційовано Сполученими Штатами. Саме Вашингтон має і вирішувати цю кризу. Ми закликаємо припинити тиск, шантаж та примус і перейти до рівноправного діалогу на основі взаємної поваги. Тим часом у Сполучених Штатах розглядають варіант підвищення мит на китайські товари до двохсот сорока п'яти відсотків. І у відповідь Китай вже обклав американську продукцію митами у сто двадцять п'ять відсотків. Як висновок, друзі, війна нервів між Пекіном і Вашингтоном триває. І, схоже, Китай більше не збирається грати за старими правилами. Китай втомився. Трамп знову лізе зі своїм «зробимо Америку знову великою», але при цьому сипле санкціями, ви бачите, як рисом на весіллі. Пекін вимагає припинити хамство, бо те, як американські політики публічно поливають Китай, вже виглядає як офіційна програма республіканської партії. Трамп мовчить, але його люди... Іронія в тому, що відповідь Китаю вже прилетіла, як я казав, у сто двадцять п'ять відсотків мита на американські товари. Поки дядьки міряються тарифами, світовий ринок тримається за голову, але якщо хтось думає, що Китай прогнеться, варто згадати історію з TikTok. Пекін не з тих, ми бачимо, хто грає в одні поступки. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!